Ласкаво просимо до InCruises. InCruises – це найшвидше зростаючий туристичний членський клуб у світі, який змінює те, як такі люди, як ви, заощаджують, планують і оплачують омріяні відпустки. У наступні кілька хвилин ви дізнаєтеся, як вам легше поїхати в спокійну омріяну відпустку сповнених пригод і як ті, хто користується ексклюзивним членством, можуть подорожувати дешевше та навіть отримувати гроші через вигідну партнерську програму. Дозвольте поставити питання: якби ви мали необхідний час і гроші, щоб відвідати будь-яку точку світу, куди б ви попрямували? Чи хотіли б ви відвідати такі захоплюючі місця Карибського басейну, як Сан-Хуан, Пуерто-Ріко чи незаймані пляжі Британських Віргінських островів? А що якби ви могли вирушити до історичних європейських міст, таких як Барселона, Рим і багато красивих грецьких островів, або дослідити такі місця, як Гонконг, Токіо, Стамбул, Лондон, Париж, унікальне місто Нью-Йорк?